Ти якби взяв вже мечі?
Я? Ну так, я їх взяв, але, як я зрозумів, ми вже знову зібралися.
Так, і ти мечі?
Я їх вже купив.
Добре. Як я тобі давав цих $90, ти вже як більшість їх купив?
Кажу, що так. Я їх вже купив.
Добре. Тож.
Якби тобі думаєш, якби там, якби кілька селян там, якби.
Так, Блюфлаверс. Так, зібрати, я знаю, що робити.
Ти ж розумієш, що це буде не сильно, ну, якби не якби важко, тому що вони не хочуть вмирати. І я зрозуміла, може, і не все так важко.
О. О. Селянин.
Що? А, що ти хочеш про Problueplayer?
Я хочу, щоб ти приєднався в мою армію.
Навіщо?
Сюди нападуть ворожі війська.
Які ще ворожі війська?
Тобто Незера як салюти і Херобрайна.
І що мені з того?
Ну, вони знищать це село і тобі придеться все обороняти. Ну, не тільки ти.
Ну, добре, я згіден.
Угу. Добре, я тебе чекаю. Зброя вже є, думаю, що вистачить. Перший є. І де мені ще одного такого знайти? О! Ей, селянин! Селянин!
А, що? Що ти хочеш?
Я хочу, щоб ти приєднався в мою армію.
А навіщо?
Що там якби нападе Херобрайн на Незер салют. Постій, ти куди? Я ще не договорив.
Мені все рівно.
Ей, селянин! Постій, я хочу просто сказати, що якби ти приєднався в мою армію.
Що? А, так, приєднаюся.
Ага, і там нападе на Акселют Незер Херобрайн, ти нас не приєднайся в нашу армію.
А, так.
Угу. Так. Ей, селянин!
А, що? Так, що ти хочеш, pro blue player? Тобто проколах плеєр?
Я хочу, щоб ти приєднався в мою армію.
А чому?
Там мене якби нападе Акселют Незер Херобрайн, і тобі не приєднатися армію, щоб тому що вони знищать наше село, село 15, тому тобі не приєднатися в все село. Тобто армію.
Добре.
А, все, я вже зібрав.
Що?
Зібрав, хотів сказати. Вибач.
Тож ми вже готові?
Мабуть, що так. Вже завтра він нападає, ми вже готові.
За тиждень?
Так. Він же через тиждень нападає. Так?
Так, нападає через тиждень, я забула. Тож підемо.
Тож, до побачення, Blue Flowers, до побачення, Вірус, до побачення, Астра. Все, мені не йти.
Що?
О, добре, йду ще документи підписати, ні, буду вже.